Третій місяць лікується у Заліщицькій лікарні військовослужбовець Дмитро Тендітний. Каже, з 2019 року служить у лавах Збройних сил України. Чоловік розповів, як отримав поранення.
Йшов на позицію, вночі дронами нас кидали мін, підірвався. Реабілітація полягає в тому, що я поки не можу на нозі ходити. Будемо старатись навчитись знову ходити.
Дмитро розповідає, наступного тижня розпочне реабілітацію у новому центрі. Яким обладнанням облаштували центр, розповіла завідувачка відділення стаціонарної реабілітації Олена Бардецька.
Зал фізичної терапії оснащений сучасним обладнанням, яке потрібно для цього відновлення, яке вимагає Національна служба здоров'я України. Є обладнання для кінезіотерапії, для підвісної, є медичні бігові доріжки, також з підвісною системою Гульдмана для фіксації пацієнтів, які перенесли інсульт, черепно-мозкові травми. Також є імітація сходів, схилів, також ходьби з перешкодами. Є реабілітаційні кушетки, вертикалізатори, які потрібні для спінальних хворих, і також інше обладнання, яке в достатній мірі в нас є.
Обладнання для реабілітації закупили ще 2 роки тому, проте у лікарні не було відповідного приміщення під тренажери. Про це розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Вони мали пакет реабілітації стаціонарної і в своїх пристосованих приміщеннях зробили реабілітаційні зали. Але за допомогою благодійного фонду Move Ukraine, Джона Шморгуна і Патріції Гаврилишин, які стали ініціаторами, що вони допоможуть фінансово збудувати реабілітаційний центр. І з їхньою допомогою, з допомогою громади, з залученням інших благодійників вдалося збудувати такий реабілітаційний центр.
Будівництво реабілітаційного центру тривало 4 місяці, розповів співзасновник благодійного фонду Move Ukraine Джон Шморгун.
Move Ukraine вклало в цьому приміщенні 2 мільйона гривень. Це одна із найбільших приміщень для реабілітації в Україні. В Тернополі це друге приміщення, другий центр. Перше було в самому місті біля кластерної лікарні. Ми ще будуємо центр ментального здоров'я в Тернополі. Це вже шостий центр реабілітації, який ми збудували в цьому році. Завершуємо ще 3 центри в січні місяці.
І плануємо на наступному році 13 таких центрів або будувати, або ремонтувати.
У новому центрі зможуть проходити реабілітацію військовослужбовці та цивільні, розповіла Олена Бардецька. Софія Перчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.